Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, чотирнадцяте січня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівецькій області трапилося жахливе Д Т П, в якому одна людина загинула, ще семеро перебувають у лікарні. Європротокол запровадили, проте водії ним майже не користуються. Нова радість стала. Під таким гаслом сьогодні на центральній площі міста відбулася спільна коляда. У Чернівецькій області трапилося жахливе Д Т П, в якому одна людина загинула, ще семеро перебувають у лікарні. В селищі Берегомет дві маланки зустрілися посеред дороги близько третьої години ранку. І несподівано в натовп людей в'їхала автівка. Як пізніше виявилося, в автомобілі також були маланкарі. Деталі трагедії дивіться далі в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Саме на цій вулиці вночі у натовп маланкарів в'їхав автомобіль. Трагедія сталася близько третьої години ночі, коли близько п'ятдесяти жителів селища Берегомет Вижницького району маланкували. Вони якраз переходили з одного будинку в інший, як в них в'їхав автомобіль.
Маланкували все обично, як і тут бус летів, летів ну, в толпу, там почалась нерозберіха така. Він вийшов, видів, ну, що, ну, що він накоїв, ті, втікав.
тридцятиоднорічна жителька селища від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці Д Т П. Причиною її смерті були множинні пошкодження внутрішніх органів, у тому числі і аорти. Родичі загиблої наразі перебувають у шоці. Через жахливе Д Т П сиротами залишилось двоє дітей – хлопчик років дванадцяти та дівчинка п'ятирічного віку.
Я не можу, бо зараз тільки це все в пориві, ніхто ще до себе прийти не може, і я в тому числі. У неї, у мене, через неї в мене є сестричка. Ну як, по татові, правильно? Як їй зараз сказати, що сталося? Через що це все сталося? Воділу винити в тому, що це сталося.
Внаслідок Д Т П до Вижницької центральної районної лікарні звернулось одинадцять осіб. На сьогодні госпіталізовано шість жителів селища. Ще одну пацієнтку сьогодні вранці переправили до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Вона перебуває в досить складному стані.
Одна жіночка в важкому стані, яка в нейрохірургії на даний момент знаходиться, і в нас ще є двоє з важкими травмами рахується. Це політравми. І всі взагалі ті, що в нас госпіталізовані, там нема такого, щоб одне щось було пошкоджено. Черепно-мозкові травми, переломи, ушиби, От такі.
Головний лікар розповідає, що, судячи з травм, водій в'їхав у натовп на досить великій швидкості. Очевидці ж повідомили, що за кермом автомобіля був мешканець селища Берегомет Чернівецької області. З місця події він втік одразу ж. Чоловіку двадцять п'ять років і наразі його розшукує міліція.
Наразі його розшукує міліція, і також ми звертаємося до громадян, хто володіє будь-якою інформацією про місце знаходження цієї особи, телефонуйте на сто два, будь-яка інформація може допомогти.
За даним фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною третьої статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що призвело до загибелі людей. Наразі горе-водієві загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права керувати автомобілем на строк до трьох років. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Європротокол запровадили, проте водії ним майже не користуються. Працівники Державтоінспекції припускають, що власники автомобілів просто не довіряють представникам страхових компаній. А відтак вони нехтують простою процедурою оформлення зіткнення автівок. Детальніше в нашому сюжеті.
З вересня дві тисячі одинадцятого року в Україні вступив в дію закон про оформлення дорожньо-транспортних пригод з виплатою страхового відшкодування. Але водії не поспішають користуватись полегшеним оформленням документів.
Цей закон не мав певного позитивного результату. Не всі водії транспортних засобів дозволяли собі, дозволяли у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди без потерпілих або з важкими наслідками, тобто загиблими особами, оформляти дорожньо-транспортні пригоди.
З усієї кількості водіїв, які потрапили у Д Т П, внаслідок якого не було загиблих чи травмованих осіб, європротоколом скористались лише десять відсотків. Працівники страхових компаній запевняють, що процедура заповнення такого протоколу досить проста.
Вони складають обоюдно європротокол. В європротоколі є дві колоночки для кожного з водіїв. Або синю заповняє, або жовту. Тобто всі ці пункти заповнюються, складається схема, повідомляється страхову компанію про виникнення страхового випадку.
На місце пригоди виїжджає представник страхової компанії і допомагає оформити таку процедуру. Також водії, які постраждали внаслідок Д Т П, в триденний строк повинні прийти в компанію, аби зареєструвати заяву. Звідти документ направляють в Київ. І в термін до трьох місяців збитки водіям відшкодовують. Проте вони не мають перевищувати двадцяти п'яти тисяч гривень. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До вартості проїзду в маршрутках у три гривні вже начебто всі звикли. Втім, перевізники розповідають, збільшення вартості проїзду не стало рятувальним для їхнього бізнесу. Перед підвищенням вартості за проїзд влада обіцяла, що це тимчасове явище, і остаточну ціну встановлять тільки після вивчення пасажиропотоку. Чи здійснюється він зараз, цікавилась Надія Величко.
Проблему вартості проїзду в міських маршрутках почали активно піднімати ще наприкінці минулого року. Тоді домовились, що три гривні – це тимчасово, а остаточна вартість проїзду буде визначена вже після точного визначення результатів пасажиропотоку та рентабельності маршрутів міста. Але виявилося, що компанії, які цим займаються, поки що не по кишені міському бюджету.
Ну, таке обстеження коштує десь е, до півмільйона гривень. Вінницький інститут, який має право теж е, розробляє, надає ці послуги, то е, вони заклали в себе біля трьохсот тисяч, це тільки їм, окрім того, що ми маємо забезпечити студентами. Тобто це дуже велика кількість е, коштів.
Перевізники не стали чекати офіційних досліджень і почали власні розслідування.
Ми домовилися з технікумом. Технікум надає нам студентів, ті, які е, мають до перевезень відношення, бо вони вчаться на це. От, і таким чином вони обраховують е, то на одному маршруті, то на другому. Це буде і в цьому місяці, це буде і в наслідуючий місяць також. Тобто ми повинні обрахувати пасажирів як в різні дні, як в вихідні дні, так і в святкові місяці, так і не в святкові місяці. Тоді це буде... Ми хочемо прозорості.
Точний обсяг пасажирів, а значить і отриманої готівки, допоможе хоча б приблизно порахувати рентабельність маршрутів. Сьогодні, за умови, коли ціни на усе змінюються не щодня, а щогодини, більшість підприємств, не тільки перевізників, працюють вже не стільки для прибутку, а щоб принаймні не влізти в борги. До того ж вони самі розуміють, у пасажирів грошей точно не побільшало.
Тоже понимаем, что поднятие тарифа это абсолютно вот сегодняшний день не решит вообще никакой проблемы. То есть это, возможно, компенсация, скажем, разницы в топливе. То есть это э, помощь при закупке запчастей, то есть какая-то работа, я не знаю, э, с продавцами запчастей, чтобы, ну, каким-то образом сокращать э, затратную часть. Почему бы не придумать на маршрутках, скажем, также компенсировать, то есть не за счет поднятия цены для горожан, а с помощью компенсации, скажем. То есть это как один из вариантов.
Безусловно, ми заінтересовані в тому, щоб вартість проїзду була нижчою. Чому? Тому що на сьогоднішній день в цих умовах, ви знаєте, що не кожна людина може е, заплатити ту або іну суму, е, мається на увазі, чим більше тариф, тим більше витрати у кожної людини. На сьогоднішній день е, в умовах непідвищення заробітних плат і непідвищення пенсій, люди не в змозі.
Зараз основні витрати перевізників складаються із заробітної платні та паливно-мастильних витрат. Звичайно, хотілося б покращувати якість послуг перевезення, оновити автопарк, але поки що для цього немає можливостей.
Якщо ми не можемо купити новий рухомий склад, то ми не можемо покращити е, ну, показники для пасажира, його обслуговування. Так?
Чи не єдиним рішенням проблеми перевізники називають підписання нормативних актів загальнодержавного значення, яке повинно незабаром відбутися у Кабінеті міністрів. Будуть прийняті нові закони та постанови, де прописано механізм виплати та компенсації перевезення пільговиків, а це дозволить отримувати з місцевих бюджетів хоч якісь реальні гроші. Чи знайдуться вони в місцевих бюджетах – вже інше питання. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Експерти стверджують, що запорука знищення корупції в Україні – це прозора система тендерних державних закупівель. Керівники обласного управління соцзахисту вирішили відкрити тендери і перекласти вибір постачальників продуктів харчування для інтернатних закладів області з плечей директорів на спеціальну наглядову раду. Що з цього повинно вийти? Дивіться в нашому сюжеті.
Раніше директори інтернатів оголошували конкурс, на якому збирали пропозиції різних установ, приватних та юридичних постачальників продуктів харчування, а потім самі вирішували, у кого що купувати. Тепер ця процедура змінилась, хоча для підприємців та виробників умови лишились такими самими.
Подають відповідні пропозиції, надають свої сертифікати якості, ліцензії, довідки про реєстрацію платника податків, тобто весь пакет документів, свої пропозиції в цінах. Ми знаємо середні ціни. Все це тридцятого січня буде засідати наглядова рада в приміщенні обласної державної адміністрації. Вона розгляне ці пропозиції і, відповідно, буде визначений найоптимальніший постачальник.
В області наразі працюють вісім інтернатних закладів. Дирекція кожного з них склала свої списки продуктів харчування, у яких зазначено обсяги закупівлі та види продуктів. Але, в принципі, усюди потрібні крупи, фрукти, овочі, борошно, яйця, чай, молоко, хліб, томатна паста тощо. Для того, щоб якість не страждала від ціни і навпаки, до наглядової ради запросили підприємців, депутатів обласної ради, представників громадських організацій та організацій інвалідів.
Ми просто відкриваємо абсолютно для всіх, щоб всі знали, що порушень в системі соціального захисту в тендерних закупівлях, в момент конкурсу на закупівлі продовольчих продуктів не буде.
Результати тендерних закупівель будуть розміщені на сайті обласного управління соцзахисту населення та у пресі. Надати свої пропозиції щодо продажу інтернатним закладам продуктів харчування можуть усі бажаючі до кінця цього місяця. Обов'язковою умовою є додавання сертифікатів якості та іншої супровідної документації. Ціни ж не повинні перевищувати середньостатистичні по області станом на перше січня цього року. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
двадцять дев'ятого грудня Верховна Рада України ухвалила закон про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. А ось чернівецький проект буде розглядатися двадцять дев'ятого січня на черговій сесії міської ради. Проте навіть без затвердженого бюджету в місті будуть вчасно виплачуватися заробітна плата працівникам бюджетних установ. Адже наразі видатки здійснюються з розрахунку одна дванадцята до дві тисячі чотирнадцятого року. Лише на початку цього тижня було оприлюднено додатки до державного бюджету, які стосуються місцевих бюджетів та зміни податкового кодексу. Тому над проектом бюджету ми ще працюємо. Зокрема, потребують уточнення дані надходжень до бюджету, які пов'язані зі змінами законодавства. Про це повідомила начальник фінансового управління міської ради Лівія Бамбуляк. Також буде проведено до сесії громадські обговорення бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. До речі, минулоріч він був ухвалений тридцятого січня і становив дев'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. двадцять другого грудня відповідним наказом на посаду начальника Державної податкової інспекції в місті Чернівцях Головного управління Державної фіскальної служби України в області призначено Миколу Загарюка. Освіта повна, вища економічна. Трудову діяльність розпочав у Державній податковій інспекції саме в Чернівцях, працював на різних посадах. Зокрема, був начальником управління податкового контролю Де Пе Ес, а також керівником управління податкового та митного аудиту Головного управління Міндоходів в Чернівецькій області. Нині ж у зв'язку із змінами Податкового кодексу України та ухваленням державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік перед фіскальною службою поставлені нові завдання, виконати які при ефективній співпраці з тими ж платниками податків буде цілком можливо, запевняє Микола Загарюк.
Навантаження на нашу службу не зменшилося, а збільшилось орієнтовно десь на двадцять шість відсотків. Тому якщо ми говоримо в загальних цифрах, що податкова зібрала за минулий рік до зведеного бюджету майже один мільярд, то ми можемо розуміти, що це додаткове навантаження двісті шістдесят мільйонів на структуру Д П І в місті Чернівцях. Залишається боротьба зараз на сьогоднішній день з злісними неплатниками. Ну, це не є нововведення, але на сьогоднішній день ця процедура удосконалюється. Професійний шлях я починав такі в цій Д П І в місті Чернівцях. Це є рідні стіни. І, напевно, для мене це є, скажімо так, ще більш відповідальним це призначення, тому що, ну, думаю, що людина, яка Працювала з колегами на сьогоднішній день, які є в підпорядкуванні. Це для мене це є ще більша відповідальність, тому що це люди, в яких я навчався, це колективи, з якими я працював.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року у Чернівецькій області на пожежах загинуло двоє людей. І в обох випадках причиною загорання було паління в ліжку. Рятувальники нагадують, що дотримання правил пожежної безпеки не вимагає жодних надзусиль. Проте завдяки цьому можна врятувати людське життя та майно.
чотирнадцятого січня виникла пожежа в житловому будинку в селі Велике Вижницького району. Про це рятувальників повідомили мешканці сусідніх будинків, які помітили, що з вікон іде дим. В приміщенні перебував чоловік тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження, вже без ознак життя. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в Чернівці для встановлення причини смерті.
Повідомлення про пожежу поступило з значним запізненням, врятувати життя чоловіку не вдалося. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало паління в ліжку чоловіком. За останні дві доби це вже друга пожежа, під час якої з даної причини гинуть люди. Днем раніше трагічний випадок стався в Сокирянському районі.
Ще одну пожежу рятувальники ліквідували у селі Дорошівці Заставнівського району, під час якої вогнеборці врятували від знищення житловий будинок. Загиблих та травмованих немає.
Хотілося б звернутися до мешканців Буковини, щоб вони ставилися з повагою до правил пожежної безпеки, адже це може врятувати не лише матеріальні цінності, але і найважливіше – це людське життя.
Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Нова радість стала. Під таким гаслом сьогодні на центральній площі міста відбулася спільна коляда. Подивитись чи поколядувати зійшлось чимало охочих чернівчан. Участь у дійстві взяли декілька хорових колективів. Віншували кожен по-своєму, а колядували спільно. Бачила це і наша знімальна група.
Аби відзначити Старий Новий рік та свято Василія Великого, на площі перед мерією зібралось декілька співочих колективів міста в етнічних костюмах та з різдвяною зіркою. Однак долучитись до спільної коляди міг будь-хто охочий. Біля різдвяної шопки колядники вітали чернівчан світлими різдвяними святами та співали традиційну «Нова радість стала». Поштар Василь Терновецький, учасник хорового колективу «Пам'ять», каже, прийшов на головну площу міста, аби відсвяткувати свято Василія та, що найголовніше, підтримати буковинські традиції.
І сьогодні ми зібралися тут Відзначити наше Рождество, Новий рік, Старий рік. Сам звати мене Василь. Учасники хору мене поздоровили рано, жена рано поздоровила.
Всім присутнім колядники традиційно бажали щастя, злагоди, багатства та довголіття. Окрім того, цьогоріч бажали і миру українцям. Чернівчани залишились задоволені святом коляди, бо навіть у такий важкий для України час, кажуть, відмовлятись від традицій не потрібно.
Звичайно, що подобається. Коляда – це наша, наші традиції, це наше все. Святкування, щоб аж такі пишні, то так, це трошки недоречно. Але от іменно, ну, саме такі от колядки, я думаю, що вони варті.
Ну, я знаю, є свято, але в принципі воно оце не є помпезність.
Мені подобається це свято, тому що, тому що сьогодні всі люди вийшли із домівки, щоб колядувати. Мені сподобалось це свято, тому що ми його святкуємо.
Ну, розумієте, колядка – це ж не є світська, світська пісня, це більш така духовна йде, правильно? І тому я думаю, що ми всі налаштовані на те, щоб в нашій країні був виключно позитив, щоб все було добре, щоб була гармонія, злагода, і щоб всі ми нарешті жили в мирі. Тому колядка – це свого, знаєте, свого роду якесь таке побажання, щось якесь таке послання в космос до Бога, щоб ми таки дождалися того миру на нашій Україні.
Насамкінець колядники побажали буковинцям побільше нових радостей та поменше старих смутків. Іван Бучилинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.